Друзі, привіт! Ранок. Е, сьогодні якби і не збирався на рибалку, але учора ввечері ліг дуже рано спать і дуже рано ночі встав. Ну, ось о, шоста п'ятдесят, ой, восьма. Ну, в общем, сьома година ранку, будемо так говорити. Зараз розвидняється потрошку, поки соберуся, поки ось тут на березі прикормочку. Зараз узяв з собою підводну камеру, трошки пропливуся, подивлюся, може, де тут рибка, бо рибаки сидять, може, десь у стороні знайду рибку. Ну, в общем, то таке, будемо шукати, все ви що побачите. Так, прикормочка в мене ось буде ось сьогодні така, ось знайшов случайно. <laughs> Мишка проїла, лежить там у тому. Flagman серія Pro. Фідер шоколад. Ой, розсипається, зараз треба її висипати, замішати. А ще ось наварив, дома зварив. Тут у мене половинки гороху, пшоно, е, насіння льону. І так як я попередній раз говорив, знайшов там пакет насіннячко соняшникове, чищене, жарене, але воно дуже-дуже давнішнє, я його попробував, воно гірке. Я його змолов на кофемолку і так сюди трошки додав, пахне так хорошо. Ну, ось таке. З наживочки буде в нас черв'ячок опариш. Ну і вже є полугнилий мотиль. Мене там питали, де мотиль брав. Мотиль я виписав через інтернет. Дорогувато. сто грам мінімально, що вони виписують, я знайшов, то триста гривнів сам мотиль стоїть. Ну, це так, варто спробувати було. Звісно, можливо, на нього лучше. Так що поки що у нас тут у Лубнах е, мотиля не продається в рибацьких магазинах. Так що це хто у таких містах, там, можливо, Кременчуг, Черкаси, Київ, ну, отакий Дніпро, що біля Дніпра, де великий город, то там знайти, звичайно, можна. Ну, а в нас е, поки що, поки не замерзне, поки й не буде. Ну, на що буду ловити, попробую, взяв і зимню удочку, і боковий кивок. Боковий кивок у мене причеплений до спінінга. Зараз я вам покажу. Бо трошки удку я чисто случайно кінчик поламав, а ось прив'язав до цього спінінга спінінг Стінгер два сімдесят чотири довжина з тестом вісім тридцять п'ять. Котушечка теж Стінгер. Це в мене якби на хижака, тут восьмижилка, шнур нуль дванадцять.
якби на хижака для далекого закиду. А я ось причепив сюди боковий кивок. У мене є там відео, я ловив, нормально получалося. Ну і ось удочка ще. Ось така, я теж на неї вже ловив. Це Айс від Flagman, спінінг теж від Flagman. І ось така котушечка теж флагмановська. Тут у мене жилочка нуль шістнадцять, сторожок. І он така дробинка мармишка. Вольфрамова два і два, по-моєму, грама, чи два і три, щось таке. Ну, в общем, два з хвостиком. Ну, оце ми на таке будемо ловити. Зараз замішую прикормку, замішаю на березі, щоб не так у човні було. Поки розвиднеться, поки виплив, буде нормально. Так що вперед, поїхали. Наліпив ось такі шарики. І зараз ми прямо ось, ось сюди. Ось так. Воно тут течія під мене йде, під лодку. Ну, яка різниця? Нічого страшного, нормально. Опа. Добре. Поки досить. Так, ладно, поки що спробуємо на опариків, а там далі буде тоді видно. О, диви. Я вже щось ось пру, блін. Ого. Це щось не похоже на йорша, ну і не льощ, а має йорш. Та борзий якийсь. О. Тягаємо йоршів. Так, треба кинути прикормки, може підійде щось путнє.
Ага. Покльовочка, друзі. І, і сход. Ага. Дотіг уже до верху.
Знаю, ну, наскільки вдало.
Я поняв. Опа. Єсть. Ладно, Вовка, я тоді наберу.
Ага, давай, давай.
Бо, бо тяну ляща. О. Гарний лящик. О. Довго він не клював. Жук такий. Опа. Ой. О, ай. Щас ще й той зорветься. Вже ж до човна дотягнув. Ні. Ха-ха-ха. Єсть. <laughs> Довгенько ждав. О, бачите, який пуцвіночок. <laughs> На боковий кивочок на спінінги. Ну, ось такий пуцвіночок єсть. Так. Жінка дома сьогодні, значить, є кому почистить і нажарить. А клюнув він у нас на бутербродик, на опариш із мотильком. Значить, а время то в нас, я казав, що кажуть миргородські хлопці, що клює після десяти. дев'ять п'ятдесят п'ять. О, бачите, я ж казав, чи з десяти. Ну, плюс-мінус десять хвилин. Щас подивимося, як воно <laughs> насправді, чи після десяти клюватиме, чи ні. Так що, щас ми піднаживимо ще мотилька. О, трошки обрадувало, а то пару сходів було. І сидів майже годину без кльова.
Вінець безриб'я зняло.
Ну, що ви, сьогодні у нас перше грудня, уже зима.
Чуєш, Толік? Вінець безриб'я зняло, да?
Раніше вже в таке время окунів, як один казав, кучі на льоду лежали. А воно ще поки там аж через тиждень морозці передають. Але такі морозці, що ще не замерзне.
Ну нічого, аби клювало. А там буде видно.
Туркує, да? А.
Воно то з одної сторони не хочеться, щоб і холодно було. А з другої сторони хочеться, щоб на льод вийти. Ну, воно аби мінус десять-дванадцять подержало днів три, чотири, п'ять. А тоді хай би маленький морозець і був. Воно коли отака погода, мряка, сиро, хоч і плюсова температура, але ху- хуже, чим мороз. Холодніше. Сирость, вітер. Так, ну що ж, продовжуємо. Ось такий у нас бутербродик ось. Ось так, бачите? О. Зараз і на ту підчеплю мотилька. Отак я ось раз опускаю, потім відкидаю дугу. І отак. Раз, воно пішло, пішло, пішло. І опять отак. Раз. Під, підсмикнув, ли... шнур спадає. У мене тут шнур вже, та я говорю. Ой. І все, знайшов дно, підмотав і нормас. Не хоч як хоч. Зараз я ще раз гляну. Хватить на сьогодні. Ось така рибалочка. Перший день зими. Тож, друзі, ось така сьогодні рибалочка. Спіймав тільки одного лящика, а, правда, ще два йоршика спіймав. Ну і два зійшло. Вірніше, одного так, чуть-чуть по зубах дав, чуть-чуть почувствував, а одного вже пошти доверху дотягнув. Ну то нічого, там у хлопців теж в кого лучше, в кого хуже получилося. Ну, а, а що ж, уже сьогодні перше грудня. Це і так добре, що так ловиться. Зазвичай, <laughs> щоб ляща ловили там у кінці листопада або на початку грудня, це я й не пам'ятаю такого. Так що ось так якось є. Можливо, спробую на хижака. Бо вже оце ось на цьому тижні ще плюсова температура, а там уже мінус три, мінус чотири передають. Ну, буде видно, будемо пробувати. Не знаю, куди слідуючий раз, може кудись з'їжджу, а може десь В общем, буде видно, ви побачите. <laughs> Якщо той, то якщо щось піймаю, то ви побачите. Так що ось така рибалочка першого дня зими дві тисячі двадцять п'ятого року. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. А такі є. Один глядач, я знаю, тільки відео вийшло, і він раз і зразу дізлайк ставить. Ну, завжди дивиться. То хорошо, теж, що він дивиться, то великий плюс. То якби чим більше глядачів дивиться, тим більше дає розвиток в рекомендації. Алгоритм Ютуба <laughs> подає в рекомендації, більше дивляться. То хорошо. Лайк, дізлайк, коментарі всякі, то все добре. Так що пишемо і коментарі. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію, хто не підписався. І до нових зустрічей. А зараз не забудьте задонатити на Збройні Сили, а саме на еф пі ві дрони. Так що в кожному відео говорю, посилання в описі під відео. Там банка монобанка, вона постійно відкрита. І номер карточки, кому як зручніше, будь ласка. Ну і традиційно зараз звернення від бійців.
Бажаємо всім міцного здоров'я. Хочемо висловити подяку пану Анатолію та його підписникам YouTube каналів РибачуЯкУмію та Сам Собі Пан за вашу допомогу та підтримку. Ми бійці підрозділу, який виконує бойові задачі на Сумському напрямку. З вашою допомогою наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ну, а я все збираюся і додому. Пока. Слава Україні!